Аналог Буковелю в майбутньому може з'явитися і на Тернопільщині. Принаймні такий масштабний проект вирішили втілити в життя професори, студенти і представники бізнесу в рамках зібрання «Взаємодія підприємств туристичної, готельної та ресторанної індустрії, реалії та перспективи». Як вдосконалювати нашу область, що змінити і скільки на це піде часу та ресурсів – основні теми засідання в економічному університеті.
Зробити Тернополь, із Тернополя, ну, скажімо так, з туристичного транзитера перетворити його на туристичний центр. Так, це, звичайно, амбіційні плани, але з підтримкою зацікавлених сьогоднішніх учасників і з підтримки влади, я думаю, що це буде перший крок для саме такого виходу із тих ситуацій, які ми маємо у сфері туризму.
Василь Брич додав, що Тернопіль нічим не поступається іншим містам України, а навпаки має великий потенціал розвитку. Особливість обласного центру – озеро і замок, але їх потрібно довести до ладу. Відвідав конференцію і гість з Польщі. Йозеф Сале оцінив теперішній стан туристичної галузі України. Однак робити прогнози щодо Тернополя він не береться, адже був у нас вперше.
Я хочу подчеркнуть, что очень большие не использованы до конца условия имеет Львов. Очень большие э, э, шансы имеет Львов, но эти шансы не до конца использованы. Да. А тут мне надо, чтобы мог сказать, то мне надо было познакомиться с условиями, а я первый раз здесь, <laughs> так что я не буду говорить такие э, всего. Но для, по-моему, Украине имеет большие шансы в области туризма.
Ідеї, як зробити Тернопіль популярнішим серед туристів, є і в міськради. Для цього в управлінні стратегічного розвитку міста обрали галузі, на яких ставитимуть особливий акцент.
У стратегії ми робимо наголос на кількох аспектах. Перший аспект – це, звичайно, це розвиток міста Тернополя як логістичного центру, який має дуже хороше логістичне і географічне становище. Другий аспект – ми говоримо про відновлення промислово-будівельного потенціалу міста, яким воно було славним у минулі роки. Третій аспект – ми говоримо про формування міста Тернополя як студентської столиці України або однієї студентської столиці, тому що Тернопіль з точки зору кількості студентів на душу населення займає перше місце в Україні. Ну і четверте, звичайно, це розвиток, я її називаю сфери гостинності, це розвиток підприємств галузі, які зв'язані з готельним бізнесом, з туристичним бізнесом, з бізнесом, який зв'язаний із сферою обслуговування, сервісом громадян.
Втілити задуми в життя мають на меті до дві тисячі двадцять п'ятого року. Юрій Дейнека розуміє, над ними доведеться чимало попрацювати.